Так, доброго дня. Давайте подивимося Ізмаїл із сьомого. Так, сьогодні в нас сьоме, вівторок, по дванадцяте листопада. Подивимося, що чекає Ізмаїл, так, яка там взагалі ситуація. Давайте подивимося Ізмаїл з сьомого по дванадцяте листопада. Ізмаїл. Так, ну, по-перше, близькі території можуть бути досить гучними ще на цьому тижні, так, дуже близько, так? Далі, мені йдуть циклічні повторювані події по руху і переміщенню у повітрі, тобто це те, що знову може повторюватись, як наче, знаєте, мають вороги плани, от, тому та активність і може бути. Взагалі тиждень може бути досить складним емоційно та фізично, проте, не дивлячись на ту активність, яка може бути, мені йде робота захисних систем. Тривоги, які можуть бути, вони можуть бути досить затяжними, досить довгими, і це може піднімати ще більшу тривожність у людей. Тако, знаєте, напруження, тривога, так? Ціль конкретно на якісь ресурсні об'єкти, які пов'язані з військовими безпосередньо, так, те все, що стосується військової системи, все, що стосується дисципліни, правопорядку, тобто от цілі конкретно такі. Проте, і в мене таке, знаєте, іде інформація, що наче як вивчають там якусь ще інформацію вивчають. От, в мене йде робота захисних систем, не дивлячись на ту можливу активність, яка на, на цьому тижні, так, на протязі може бути. І а, працювати а, захисна система може десь на окраїнах або дуже тако близько, тобто біля а, самих меж і кордонів Ізмаїлу. Е, тому е, я вас прошу, на тривоги ми з вами реагуємо обов'язково, так? Віримо в наших захисників, тому що можливості втримати і сконтролювати ситуацію є. Перехоплення більше може бути в темний період доби. От, і активності може бути а, за цей період, за цей тиждень багато, багато маніпулювання. Ну, тобто досить багато іще маніпуляцій якихось може бути.